Так, зробили таку систему зворотнього осмосу на рамі з нержавіючого металу повністю. Два манометра, два ротаметра для концентрату і очищеної води. Шафа управління так само з нержавіючого металу, це йде як опція. В даному випадку так само є датчик електропровідності, контролер, які відповідно всі процеси регулюють. Насос з нержавіючої сталі Лавара, датчик сухого ходу, датчик високого ходу. В даному випадку є у нас промивка пермеатом, тобто мембранка завжди у нас буде в очищеній воді. Мембранотримач з нержавіючого металу, кран для регулювання рециклу так само з нержавіючого металу. І входи, виходи у нас є під СІП-мийку. Тобто можна спокійно помити мембрану, є відповідні крани для того, щоб перекривати потоки і спокійно промивати мембрану, не розбираючи установку. Так само є у нас відповідна заглушка для приєднання насосу дозатору, і можна дозувати антискалант або будь-яку хімічну речовину, яку є бажання дозувати.